Вас вітає Лідія Федорівна. В десять годин вечора вимкнули світло, якраз час записати відео. І так, працюємо в редакторі Photopea або Photopea, аналог Photoshop з доступом через браузер онлайн. Коли ми відкриваємо сайт Photopea, у нас варіанти: новий проект, відкрити з комп'ютера. Сьогодні вибираємо відкрити з комп'ютера, тому що нам потрібно взяти зображення. Перед цим я їх завантажила, значить, нам потрібно зображення дерева і зображення листочків. Наприклад, оце з контролем виділяю і гілочка. Потім можна ще додати. Де брати зображення? Ось в гуглі написала листя без фона. І якщо перед, як це, перегляді воно з клітинками, то це значить, що фон такий буде з клітинками. А от якщо фон ми бачимо білий, але натискаємо і тут бачимо клітинки, значить, це таке зображення, яке нам потрібно. Права мишка, зберегти зображення, все як завжди. І так, ось у мене вгорі три вкладочки з моїми зображеннями. На оцей фон, де в мене дерево, ми спробуємо зараз вставити листочки. Так, е, якщо ми хочемо приблизити, наблизити до нас, да, щоб краще було працювати, контрол плюс. Я виділю зараз один листочок, але я бачу, вони тут однакові. Значить, інструмент для виділення – це ось ласо, наприклад, третій згори. До речі, мова вгорі менюшка більше і є мова українська. Так, ласо. Виділяю, обвожу просто цей листочок, той, який мені зручніше, який на відстані, і намагаюсь замкнути лінію. Копіюємо контрол-С, переходимо на фон, контрол-В. Листочок доволі великий. Якщо, до речі, з'явиться віконечко, запит на дозвіл використати буфер обміну, то погоджуємося. Листочок великий, тому вгорі редагувати беремо вільну трансформацію і можемо його і зменшувати, і так само повертати. Ну, причепимо його десь на дерево, можна ще зменшити. От, можна таких листочків тоді додати декілька. Значить, отут з боку шари, дивіться, да? Довелося перезавантажити сторінку і зробити все наново, бо шари мої зникли. Так, ми бачимо, що фон у нас є окремим шаром, над ним шар один, це там, де є листочок. Можна його копіювати, контрол-С, контрол-В. Результат ми бачимо, що шар ось з'явився ще один, і тоді можна взяти стрілочку, передвинути цей листочок, тоді так само редагувати, трансформація вільна і повернути. От, можна так декілька листочків зробити. В нас є ще ось така гілочка. Ну, не хочу я її виділяти цим ласо, а вона в мене єдина на зображенні, я її повністю візьму. Тому контрол-A це у нас все виділити, контрол-C копіюємо і переходимо на фон, контрол-В. Дуже велика ця гілка, тому знову ж таки редагувати беремо вільна трансформація. І у нас вгорі з'являється панелька з розмірами. І тут дуже зручно ширину змінити в відсотках, наприклад, двадцять відсотків візьму. І оскільки в мене ця цепочка, то пропорційно змінюється ширина, висота. Ну, це вже щось більш схоже. І так от повертаємо, якось додаємо нашу гілочку, де б нам хотілося її бачити. Можливо, так, ну і можна ще її скопіювати, так само розмістити на дереві. Можна взяти інші а, зображення листочків. Як потім зберегти зображення? Файл, експортувати як. До речі, якщо ми хочемо ще щось доробити, то можна зберегти як проєкт. А, а якщо вже готово, то експортувати як, вибираємо формат. Ну, можна взяти JPEG. Так, тут якісь параметри, я думаю, нічого не міняємо, зберегти і в завантаження зараз подивимося, що в нас відкриється. Ну, ось результат. Зберігся в вигляді картинки. Бажаю успіхів!